Всім hello, ви на каналі Valentine і з вами я, Хван Лісода. Що у нас сьогодні по планам? Сьогодні ми йдемо поїсти в грузинський ресторан, потім йдемо підколоти мені губки і на зустріч з Аліною М'ючкою спідничкою. Будемо гуляти десь на Контрактовій, maybe, я не знаю, <laughs> нас будуть водити.
Коротше, ми прийшли в заклад, який я знайшла в Тіктоці. Просто, ну, мені подобається ходити в місця, які я бачила в Тіктоці. <laughs> Да, я залежна від цього. Ось, і, в принципі, заклад такий комфортний. Мені тут так нравиться. А ще я зараз поїм м'ясо. Боже, як я сумувала за м'ясом. Окей, да. Просто в Чехії з цим проблема. По-перше, що м'ясо там не смачне, по-друге, його не вміють смачно готувати, щоб воно було не сухим. Хоча я і в заклади ходила, і типу і сама м'ясо готувала. Окей, я не вмію готувати, але в закладах я думала, що буде типу м'ясо добре. Але ні, так не вийшло. Тому я сподіваюся на Україну, сподіваюся на грузинський заклад і зараз побачимо, що ми тут поїмо, да? Коротше, подивіться, який вайб тут. Що мені подобається, що це комфортно, бо тут великі місця для столиків, типу навіть якщо ви прийшли вдвох, і тут зручно, багато місця. І знаєте що? Тут, коротше, є роздільні оці штуки, щоб вам не заважали гості інші, і ви не заважали іншим гостям. І це дуже комфортно, бо, типу, ти не бачиш людей, вони тебе не бачать. Ось, тому так. Поки мені все подобається. Побачимо, що буде, коли мені дадуть їжу. Коротше, уже плюси дуже великі є, да? Нам принесли комплімент від шефа. Коротше, покажу вам. Типу, такі штучечки. Це просто хлібчик з сиром. Отак, отак. Все красиво, красиво. А це, типу, традиційний лимонад, наскільки я зрозуміла. Я забула, як він називається, якщо що.
Імбирний.
Він не імбірний, але такий солодкий. І немає цієї гірчинки, яка, типу,
Зазвичай в лимонаді який смачний.
да, в імбірному, скажи. Бля, так смачно.
Не твоє. <laughs> Прикинь, все грузить, а додаток видалення не грузить.
Я думаю, це просто інста лягла. Ой.
Останні 2 дні, типу?
Угу.
Це тут. Там кухню видно.
Так. Може, олія зі смаком. Олія зі смаком олії.
<laughs> І це, що нам принесли такі реберця. Гляньте, як красиво, це просто неймовірно. Amazing. Це типу курячий шашлик, це хачапурі і це типу ці реберця. Я дуже хотіла саме реберець. Боже, як смачно.
Смачно тобі?
Це таке смачнюче.
Життя в Україні це так смачно.
Угу. Я нормального м'яса 2 роки не їла, окей?
Угу.
Дивіться, як це красиво. Це так красиво і так смачно.
Прям така картопля.
Угу. Я так хотіла.
Картоплю таку.
Угу. Коротше, зараз вже весна і всюди пахне паленим чимось.
Сезону.
Ну, типу, хтось робить шашлики, хтось щось варить.
Травою.
І мені так хотілося, знаєте, у цієї картопельки, яка ось на грилі, прям на вогні. Я така, бля. Ну, коротше, ви поняли, що це нереально смачно, я пішла їсти. Дякую, всім приємного апетиту. Коротше, люди, ми настільки хотіли їсти, окей, м'ясо, що навіть не звернули увагу на те, що тут є, типу, ці рукавички для їжі. Ми були голодні жінки, які навіть, блядь, не подумали про те, що тут є оце.
І яким було все одно, коли вони дізнались, що вони є.
Да, і офіціантка така, ну, там є рукавички, якщо можете, якщо хочете, можете. Я така, ні, мені все добре. <laughs> Все таки надо, все йде по плану, якщо що. Да, ну, коротше, да, я вмію, ви ж знаєте.
План без плану.
План без плана спрацював. Щас ми опробуємо оцю голову. А, до речі, нам ще принесли хінкалі, я про них забула, а вони не забули про нас. Отака фігня.
Сиром.
З сиром. Як ви поняли, я навіть це їсти не вмію. Я не звикла. Да, окей.
Я ти показувала, що ти це перемішуєш, потім береш хліб і типу макаєш його.
То з яйцем типу перемішувати?
Та, але це типу теж тут.
Тут уже не перемішається.
Як тобі?
Добре.
Добре, це воно?
Угу. Боже, який хліб смачний. І все одно, і я їм руками. Боже, як я буду за цим сумувати, як це смачно. Просто я там ляпнула таку фігню, ота пані, що дуже гучно розмовляла і розповідала свої сімейні мелодрами. Я, типу, не тихесенько сказала, що, типу, сімейні мелодрами. В ефірі говорить Україна. І сьогодні не змогли мовчати і ми. І, коротше, і, мабуть, після цього вони, типу, почали ну, типу...
Просто вони це робили не з засудженням, а з посмішкою.
Да, вони робили це, типу, не типу, що фу, що за, бля, вони зі сміхуйочками. Або через те, що ми їли, блядь, як дебіли. Ну, що поробиш? Просто люди можуть їсти руками, да? Нащо ті рукавиці взагалі? Окей. Коротше, ми не доїли, як ви побачили, ці хінкалі і прийшли додому полежать. Рум-тур не моєї квартири. <laughs> Добре, нічого такого не буде, я ж не дура. Я покажу вам рум-тур кота. Оце його хата. Тут він спить і линяє. А оце сам кошара. Дивіться. Він не ручний кіт, він не любить нічого. Понюхай камеру. Кс-кс-кс. О! Цей вас не відпиздить, поняли? Він класний. Цей пиздить тільки мене. Він такий дикий, дикий, дикий кіт, дикий кіт, дикий кіт. Такий хальоший. Коротше, що по цінам в цьому закладі? Оте, що ми наїли, було там щось гривень 800 з чимось, трошечки. Ну, типу, а ми взяли, типу, два шашлика, ніхуя собі, да? Хачапурку взяли і три оці шматки, як вони? Як вони? Ну, ці біляши варені. Ну, коротше,
Пурі і хінкалі.
хінкалі, о, ось. І хінка. Яка різниця? Ой, у мене... <gasps> Я пішла звідти з розстьобнутою ширинкою. Пізда. Коротше, ось. І ще узвар якийсь. Ну, типу, да. І це все вийшло. Ну, і ще ми заплатили гривень 200 в цих, типу, як я не розумію, типу, це більше, да, більше, ніж 20% від чеку вийшло.
Чайові. Але це було не обов'язково.
Ну, типу, так вийшло, що 200 гривень ми заплатили. Мені цікаво, це багато чи мало? На чек, типу, 800.
Я думаю, це багато.
Багато?
Ну, це норм.
Я просто не пойму, чесно.
Я думаю, це норм, враховуючи, що у них в закладі максимальні чайові, які пропонуються, це 15%.
Ну да.
Що вони не нагліють і типу, ну, ось.
Ні, у них є там 20, там 10, 15, 20.
А.
Але, типу, я не розумію, чи <laughs> 200 гривень це багато.
Кітя, це четверта частина того, що ти наїла.
Ну, може, коротше, я просто не розумію, скільки треба. Я б така, якщо б, ну, у мене були б гроші, мені здається, я б подвоїла <laughs> просто свій чек і така, типу, що наїла, то і вам. А так, ну, блядь, я поки не розумію. Мені треба розібратися, що таке чайові і скільки їх треба давати, щоб на тебе не дивилися як на гімно.
Я хочу натурально.
Угу.
Ну, я не знаю, я не розбираюсь.
Ну, як ви бачите, от, наприклад, по верхній губці, що хочеться?
Ну, хотілося б, мабуть, трохи більше верхню, щоб вони були плюс-мінус такі більш.
Угу. Угу. Так, він нам знеболить сам прокол. І вже коли будемо вводити препарати у нас з лідокаїном, то лідокаїн дуже швидко подіє і вже буде комфортно. Добре, можете лягати. Ви не проти, якщо я до після сфоткаю? Так, трошки вище. Угу.
Дивіться, Аді дали єдинорожка, щоб він її підтримував. Така панянка.
Супер.
Як? Нормально? Щоб прокол був, да, не сильно приємно були. Зараз воно підзамінює. А я бачу, ось тут, де був герпес?
Угу.
Да, від нього сліди залишаються.
Коротше, ми вийшли щойно з студії цієї прекрасної пані Євгенії. І, блін, вона така комфортна, вона така класна, вона така приємна. Коротше, і дивіться. Почекайте, вона таку красу зробила.
Єбать, я така охуєнна.
Ну, так красиво.
Я все твоє прочитаю і відповім потім, бо у мене болять.
Вона... Коротше, мені дуже сподобалася ця пані, вона дуже комфортна і вона дуже красиво робить губи. Вона взагалі дуже класні.
А та, вона така на приколі, так? Вона мені дала єдинорожка обіймати.
Да, вона дуже класна. Коротше, і взагалі я до неї записалась, бо я побачила її в підписках своєї подружки, але...
Я зараз буду мамі дзвонити.
Давай. Коротше, в підписках своєї подружки, бо у моєї подружки дуже красиві губи, Сонь, да, їбать. Але, коротше, у неї свої губи. Але, <laughs> коротше, я заходжу на цей аккаунт цієї косметологині і бачу, що вона робить ідеальні губи, такі натуральненькі, обережненькі, просто, знаєте, ідеально. Ось. І вирішила записатись, бо, ну, реально нереально красиві губи. Вони такі натуральні, наповнені, натуральненькі і наповнені. І ось моя подружка зробила собі губи.
Мені твоє повідомлення дійшло.
<laughs> Клас.
Людина пам'ять.
Короче, привіт. <laughs> Це наша подружка Ліза тепер, да? Ми з нею були м'ючки в Твіттері дуже довго. Дуже довго.
Дуже довго.
А потім не були, а потім знов були.
А потім знову були.
Да.
<laughs> Якась така історія.
<laughs> Да.
Я з нею не м'ючка, але я її знаю. Дуже.
Ми класні.
Ай.
<laughs> Ми всі класні. Коротше, нас привели в дуже комфортну кав'ярню, то чайовня, що це таке?
Книгарня, кав'ярня Старого Лева.
Так, а ти або присядь, або я на носочки. Блять! Так, а ну-ка, стоять. О, супер. Ні, не супер.
Це, да.
Вона її просто колись гепнула.
Гепнула дуже сильно камеру, а вона дорога, і я не можу її поміняти.
Ой. Блін, от я якраз теж думала над такою спробувати. Я мега хочу знімати.
Хочеш? Поноси, поговори з підписниками. 200 підписників на ютубі.
Уа! Буде 200 тисяч. Все. Да. Коротше, ми заходили в книгарню кав'ярню Старого Лева на Контрактовій. Типу мега вайб. Хто в Києві, заходьте обов'язково.
Да.
Вот, там смачнющі онігірі, дуже класні дівчата. Дуже класні дівчата і дуже класні книжки. Ось, якось так. Я люблю потрендіти, але на камеру це стрьомно.
А ще були класні ми,
Ну, куди ж, ну, це самі класні дівчата, які тут.
які тут в кадрі є.
Да. Я сподіваюсь, камера дуже. Оцей екран маленький.
Щось ми.
У мене 100% зір, але я ніфіга не бачу.
Да.
Після.
Там вийшла нова камера, типу від цієї штуки.
Угу.
Вона класнюча, у неї великий екран і він ще й перевертається. Але так багато корони. Хочеш корону?
Можемо зайти.
Я не хочу корону, у нас вдома і так.
Клас, такі молотульки.
Хочеш значок з Феліксом?
Ні.
Давай.
Hi, bitch.
Євро я тільки стардон, це просто 15.
Це просто 15.
Так.
Але взяти за 1000 я не можу.
Тисяча. Так.
Amazing.
Я все розумію.
Це надо далі. Він стежить за тобою.
Ти слідопит. Що підглядаєш? Що підглядаєш, скажи?
Я тебе там позаглядаю далі щось.
Угу.
Вона в мене так теж колись впала, вона за мною почала стежити. І така.
Перехилилася.
Да. Ух ти. Це ми прийшли, якщо що, в книгарню.
Книгарня є.
Да.
Книгарня є.
Ой, а цю теж я подарувала Аді, але вона каже, вона така важка. Ну, початок дуже складний.
А, я думала, да.
Ні, просто вона і почала, і така. Ні.
Ні.
А ще їй подобається, ну як, подобалась картинка, типу, як вона називається? Зараз, почекай.
Да.
Загрузка інформації.
Це база.
Да. Нічний цирк. Їй не сподобався взагалі. <laughs> Ну, типу, їй сподобалась картинка, я її купила, але історія ні, не сподобалась.
Ну, головне, що воно гарне.
Да, вона гарна і вона дуже гарно стоїть на полиці.
Ну вот. У мене теж є такі книги. Йой.
Йой.
Йой. У мене теж є такі книги, типу, я купила там Марії про Токіо, і, ну, коротше, типу, це якась, типу, ну, дуже підліткова. Років 15 мені б таке зайшло. Але я, ну, типу, там гетера, а я начитана фанфіками, і я не можу нормально восприймати це, вибачте, ну, типу, сорямба, ну, ні.
У мене таке саме. Я, коротше, читала дуже підліткову книгу для мене, занадто. Якби він був зі мною.
Угу.
Вона, по-перше, написана.
Звучить вже <laughs> сомнительно, вибачте.
Вона написана, наче я її в 12 років писала. Типу, ось я фанфіки в 12 років писала, і мені здається, це те саме.
Ауч. Ну, всі ми там були.
І мені так воно не сподобалось. Але я дочитала до кінця, бо треба ж було поняти, що там.
Ну, конечно.
І кінець там обісраний.
Ні, я в п'ятому, ну, я в 11-12 років я прочитала майже всі книги Жюль Верна.
Ого.
Я дуже сильно позадротила по ним. Прям я прочитала все, що у нас було в бібліотеці в місті, ну, в моєму районі в місті.
Я думаю, тут немає.
Я перечитала навіть, ну, типу, я онлайн книги читала. Я тоді реально книжок 10-12 його прочитала. Я не пам'ятаю, скільки там точно було. При цьому я через деякі ледь панічку не ловила.
Капець. Да.
Тому що я дуже впечатлительна, а там були деякі моменти, ну, типу, вони були прям дуже емоційно напружені, типу, десь на рівні емоційного напруження якогось трилера.
Угу.
А, ну, типу, для мене це була жесть.
Тут нічого не видно, але ми класні, да?
<laughs> Можна підійти поближче туди до ліхтарів, тому.
Всі пам'ятають. Давай. І Ада з книжками.
Я візьму, я візьму.
Так.
Заради контенту я постраждаю.
Тут має бути прикольно. Я сподіваюся.
Ні.
О, да.
Коротше, ми прийшли на дуже красиве місце. Да. Ми щойно були в книгарні, дуже класній книгарні.
О.
Тарарара. Тарарара. <laughs> Да, були в дуже класній книгарні, в двох книгарнях і витратили дуже багато денег на книжочки, бо без цього ми ніхто. Понятно?
Вони мої герої.
Понятно.
<laughs> Це стільки грошей витратити за один раз. Ну, я це дуже сильно поважаю просто.
Це дуже відкладені гроші. <laughs>
А.
Так, да, отак.
В принципі, все. Дома покажу, що ми купили, що нам подарували, що ми подарували. Все.
До речі, тут брілочок раз.
Да.
І тут ще, блін, як його показати? Коротше, пін, Hello Kitty.
А хто у тебе на заставці? У мене Чанбін.
А, у мене Чанхі. У мене Чанхі.
Ой. Ага. У мене Чанбін. Він завжди за мене платить. <laughs>
<laughs> Це не ти платиш.
Да, це Чанбін платить за мене. Все, всі поняли?
Це дуже мудро, це дуже прям, да.
Да, чоловіки для цього і треба, щоб платити гроші. Все, все.
Факти, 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 факти. Якщо чоловік не платить гроші, він не чоловік.
Да, все. Понятно. Отак гендери розділили. Я зараз ввечері вам показую, що ми купили сьогодні. Це треба бачити, бо, коротше, ми трималися дуже сильно, трималися від покупки книжок, поки не зайшли в є-книгарню, а потім ще й в Віват. Ну і, коротше, така спільна сума — це 6 тисяч гривень майже. Коротше, дивіться, я купила собі дівчинка, яка впала під море. Я взагалі книжки не дуже люблю читати, ну, типу, це Ада більше читає. А я просто їх колекціоную. Ось так от. Коротше, просто купую, щоб вони красиво стояли, да? Окей. Цю я купила, тому що вона, по-перше, красива, <laughs> а по-друге, тут є слово море, а я дуже люблю море, да? Я мріяла жити в Маріуполі, тому море, я морська жінка. Коротше, ось. Потім я змусила Аду купити 6 багряних журавлів, бо вона дуже давно її хотіла. І я їй хотіла її купити, але в Чехії її не було саме. Ось. Вона така класнюча, і вона в супер обкладинці, і виглядає вона не менш класно і без цього. Ось. Вона дуже крута. Ну і ясна справа, що тут у нас є ще друга частина «Обіцянка дракона». І у неї теж супер обкладинка, і не менш неймовірний цей. Ось, дивіться. А ззаду, типу, дракончик. Ну, а ще мені подобаються кольорові зрізи тут. Дуже красиві зрізи. Взагалі, українські книжки дуже класні. Ще я собі купила ось таку книжечку «Кохання», бо вона в Тіктоці дуже популярна була. І я люблю те, що є в Тіктоці і дуже популярне. Окей. Ой, ще подружці Делі купила отаку листівочку одну. І Аді отаку закладочку, бо мені ця дівчинка нагадала її, і я думаю, чому б не купити? До речі, тут ще є теж супер обкладинка. Ось. Класнюча, красива дуже книжечка. І також тут є кольоровий зріз.
Так, це, як показувати, Каравал перша?
Угу.
Коротше, окей. Конклав — це додаток до книжки. Як це?
Вимикач.
До вимикача. Ось така фігня.
Які ми вже маємо.
Да, ми вже маємо їх, тому ми купили одну. Ще я бачила в Тіктоці від букблогерки дуже хороший відгук про цю книгу, і він їй дуже сподобався. А я цій жінці довіряю, бо їй теж подобається Аделіна. Я взяла Аделіну, в принципі, і вона мені дуже подобається. Ось. Отак. Подружці купили зайчика отакого на день народження. Першу частину книжечки. Одного разу розбите серце. Це ж перша частина? Клас, вона дуже красива, і Ада її хотіла. Ось такий кольоровий зріз теж. І друга частина до цієї книжечки, типу, така красива, і теж кольоровий зріз. Спочатку каравал ще. Це доповнення. Це перша частина. Перша частина.
Ну, вони пов'язані, але не зовсім.
Угу. Так, я так понімаю.
Але краще каравал першим.
Їм погано. Коротше, ще отаку легенду купили.
Та це друга якраз.
Та там є ці. І отака ще одна. Не кольоровий зріз. Ще що я хочу показати. Мені сьогодні дівчинка Ліза подарувала отаку штучечку. Да. Аді отаку штучечку з Тоторо. Клас. Мені подарували... А, я показувала, окей. І Аді я подарувала отаку теж з Тоторо. Бо вона любить Тоторо, в принципі.
Ти показувала, що ми Делі купили?
Що?
Принести її?
Да. Так. Ну, а я собі купила отаку штучечку, бо я люблю дуже мультик цей Gravity Falls. Ну, і це просто відображення мене. Це просто ми одне ціле з нею, якщо ви не поняли, да? Короче. Отаке ми купили Делі. Делі від мене, отак. А це від Ади Делі. А це від Лізи. Отака теж. Бо у Лізи червоне волосся. Я це так проасоціювала, окей? Ну, рожеве. Коротше, ось. В принципі, на сьогодні цей день закінчився. Я сподіваюся, що ви залишитесь зі мною до наступного тижня, щоб подивитися, як <laughs> пройшов мій наступний день. Тому ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І перше посилання під цим відео – це фонд «Повернись живим». Донатьте, щоб ми перемогли ворога якнайшвидше. А під цим посиланням будуть посилання на мої соцмережі. Тому всім bye!